Доброго дня! Мене звати Наталія Шаповал. Я асистентка Центру допомоги біженцям з обмеженими можливостями фонду «Авалон». І я рада вітати вас на нашому вебінарі, присвяченому ринку праці в Польщі. Сподіваюсь, що цей вебінар відповість на всі ваші запитання, пов'язані з цією темою. Запрошую вас до перегляду. У цій презентації ви дізнаєтесь, чи особа зі статусом УКР може легально працювати в Польщі, які є види договорів, що регулюють трудові відносини в Польщі, робота для осіб з обмеженими можливостями, які є умови, найпопулярніші портали для пошуку роботи в Польщі, які є програми підтримки для безробітних в Польщі, де і як можна створити резюме і супровідний лист у Польщі, а також що таке ПІТ і як переказати півтора відсотки податку на субрахунок близької вам людини. І наше перше питання – чи особа зі статусом УКР може легально працювати в Польщі? Громадяни України, які прибули до Польщі з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть легально працевлаштуватися на роботу в Польщі без жодних додаткових дозволів. Наступне питання – які є види договорів, що регулюють трудові відносини у Польщі? Це є, наприклад, трудовий договір, договір доручення і договір підряду. Чим же вони відрізняються? Почнемо з трудового договору. Він укладається на підставі Кодексу законів про працю Польщі, тобто Кодекс праці, і таким чином забезпечує всі права, надані цим кодексом. Працівники мають право на щорічну відпустку, відпустку по вагітності та пологах і лікарняний. У разі хвороби працівники отримають компенсацію, яку виплачує роботодавець або організація соціального страхування ЗУС, і матимуть доступ до медичних послуг. Які є особливості цього договору? Роботодавець приймає рішення про місце, час і спосіб виконання роботи. Це є зазвичай прописане у вашому договорі. Форма цього договору письмова, а розрив відбувається в порядку, передбаченим Трудовим кодексом. Заробітна плата не може бути нижча за місячну мінімальну. Працівники мають право на заробітну плату теж під час державних свят, відпустки по вагітності та пологах, оплату понаднормової роботи тощо. Можливість отримати від роботодавця довідку про місце роботи. Також стаж роботи за цього договору зраховується до загального трудового стажу, від якого залежить майбутня пенсія. Які є види договору за терміном дії? Коли ви тільки починаєте роботу, найчастіше працедавця наймає вас на випробувальний термін, який триває три місяці. Також договір може бути заключений на визначений термін до трьох років. А далі вже йде безстроковий договір, тобто на невизначений термін.
Наступний договір – це договір доручення. Чим відрізняється цей договір від трудового договору? Це зобов'язання однієї особи-виконавця виконати певну роботу для організації, тобто замовника, на умовах, прописаних у договорі. У цій формі трудових відносин не йдеться про зв'язок роботодавець-працівник. Умови договору доручення є більш еластичними та дають як виконавцю, так і замовнику більшу свободу та еластичність. Які є особливості цього договору? На відміну від трудового договору, то виконавець встановлює власний графік роботи, але в той же час замовник може давати вказівки і встановлювати терміни виконання роботи. Форма контракту може бути довільна. Обидві сторони можуть розірвати договір у будь-який час. Заробітна плата може бути менша за мінімальну місячну, а замовник має зобов'язання щодо нарахування та сплати соціальних внесків до ЗУС. Окрім цього, замовник також отримує з винагороди підрядника податок на прибуток. Виконавець теж не має права до оплачувальної відпустки та декрету, за винятком, звичайно, якщо це прописано у договорі. Замовник також не має обов'язку надавати довідку про місце роботи, а період працевлаштування не зараховується до загального трудового стажу. Тобто цей договір відрізняється ще й тим, що умови працевлаштування керуються не тільки кодексом праці, але цивільним кодексом. Будьте дуже уважні! Останнім часом договір доручення є популярним серед роботодавців. Натомість дуже часто обов'язки виконавця збігаються з тими, що має працівник, тобто особа, що працює за трудовим договором. Натомість мінімальну заробітну плату чи доступ до всіх прав працівника договір не гарантує. Наступний вид договору – це договір підряду. Цей договір забезпечує найбільшу свободу як працівнику, у цьому випадку підряднику, так і замовнику. Є робота, яку потрібно виконати в конкретний термін, і є заплата за цю роботу. Замовник не зобов'язаний сплачувати податки за підрядника, а також сплачувати соціальні внески до ЗУС. А підрядник може сам визначати години праці і виконувати завдання тоді, коли йому зручно. Головне – дотриматися дедлайну. Які є особливості договору доручення? По-перше, підрядник є незалежний і самостійний у виконанні роботи. Це є довільна форма контракту, як у попередньому випадку. Обидві сторони можуть також розірвати договір у будь-який час, і заробітна плата може бути менша за мінімальну. Це є оплачувальний характер праці, що передбачає одноразову виплату в кінці виконаних робіт. Замовник вже не сплачує соціальні внески до ЗУС, а підрядник не має права на оплачувальну відпустку, декретний та лікарняний. Також замовник не має обов'язку надавати довідку про місце роботи, а період працевлаштування не зараховується до загального трудового стажу. Тепер поговоримо про роботу для осіб з обмеженими можливостями. Які є умови працевлаштування?
І наше наступне питання – чи може особа з обмеженими можливостями працювати? Відповідь на це питання звучить однозначно так, за умови, що лікар, що проводить огляд, дозволяє їй це. Пам'ятайте, що навіть довідка установи соціального страхування ЗУС про повну або часткову непрацездатність не означає, що ви не можете працювати. Працевлаштування людей з обмеженими можливостями підтримується шляхом відшкодування заробітної плати, дотації роботодавців на створення або оснащення робочого місця для працівника з обмеженими можливостями. Які є права осіб з обмеженими можливостями на роботі? На кожного працівника з обмеженими можливостями поширюється положення Трудового кодексу, як і на всіх інших. Однак, особи з обмеженими можливостями мають додаткові трудові права відповідно до закону про професійну і соціальну реабілітацію та зайнятість осіб з обмеженими можливостями. І які це можуть бути права? По-перше, це час роботи. По-друге, додаткова перерва. Також це є додаткова відпустка і додаткова відпустка розміром в двадцять один день на реабілітацію, лікування чи обстеження. Почнемо з перших прав, це є час роботи. Будь-яка людина з важкими, помірними та легкими формами інвалідності не може працювати більше восьми годин на день і сорока годин на тиждень. Люди з важкими та помірними ступенями інвалідності мають додаткове право. Вони працюють лише сім годин на день і тридцять п'ять годин на тиждень. Переходимо до відпустки по оздоровленню та реабілітації. Це право поширюється лише на людей з важкими та середніми ступенями інвалідності. Вони можуть взяти відпустку до двадцяти одного робочого дня, але не більше одного разу на рік, наприклад, для реабілітаційного виїзду або для проходження спеціалізованого обстеження чи лікування, якщо ці заходи не можуть бути проведені в неробочий час. Наступне право – це право на додаткову відпустку. Особи з середнім та важким ступенями інвалідності мають право на додаткову відпустку розміром десять днів. Зверніть увагу, що особи з легким ступенем інвалідності не мають такого права. Ще одне право, яке прислугує особам з обмеженими можливостями, це право на додаткову перерву. Особи з важким, помірним та легким ступенем інвалідності мають право на додаткову перерву на роботі розміром п'ятнадцять хвилин. На практиці це означає, що така людина, працюючи більше шести годин на день, має право на загальну перерву на роботі тридцять хвилин. Вони можуть використовувати цю перерву на власний розсуд, і рішення про це залишається за самим працівником. Переходимо до наступної підтеми. Це найпопулярніші портали для пошуку роботи в Польщі. Це може бути портал найпопулярніший як Pracuj точка пе ел, Praca точка пе ел, о ел ікс, Оферта Праца точка гов крапка пе ел. Зверніть увагу, що на порталі Pracuj точка пе ел є розділ «Робота», написаний українською мовою. Коли ви перейдете у цю закладку, то ви побачите список вакансій, доступних для українців, перекладені на українську мову.
Наступна наша підтема – це програми підтримки для безробітних у Польщі. Статус безробітного в Польщі. Що дає цей статус і як можна знайти роботу за його допомогою? Громадяни України, зареєстровані в центрах зайнятості як безробітні, можуть скористатися наступними формами підтримки. Це навчальні курси, втім курси польської мови на різних рівнях та допомога в написанні резюме, співфінансування відкриття підприємницької діяльності, а також фінансування житла та проїзду до місця роботи і назад. Додатково, роботодавець, який працевлаштує безробітного, отримає дофінансування на заробітну плату цієї людини. Наступне, що ви можете отримати в статусі безробітного, це курси підвищення кваліфікації. Платформа U A EduHub Network містить багато безкоштовних онлайн-курсів, котрі ви можете пройти у зручний для вас час. На платформі ви знайдете навчальні матеріали наступної тематики: онлайн-курс працевлаштування українців у Польщі, креативне мислення, діловий етикет, аналітичне та критичне мислення, нетворкінг, а також цикл уроків для життя, що включає курси фінансової та цифрової грамотності, м'яких навичок і так далі. Також EduHub існує фізично в Варшаві. Ви можете прийти туди і отримати курси стаціонарно, можете вивчати польську мову, а також можете скористатися простором коворкінг, скористатися там з ноутбука з виходом в інтернет, вчитися і працювати разом з іншими українцями. Як ще можна шукати роботу в Польщі? Це є портал «Praca w Polsce», консультація експерта з працевлаштування, допомога фонду ініціатив сполечно-економічних, а також фонд «Авалон». Перший інструмент – це портал «Praca w Polsce». Це є офіційна державна платформа польська, що допомагає українцям знайти роботу. Щоб отримати доступ до пропозицій роботи, необхідно пройти реєстрацію онлайн та підтвердити особистість довіреним профілем. Відеоінструкцію реєстрації ви зможете знайти на їх сайті. Вакансії, підібрані для вас, з'являтимуться на вашій електронній скриньці. У разі додаткових питань ви зможете звернутися на інфолінію. Наступний інструмент, який ви можете використати, це консультація з експертом з працевлаштування. Тут ви отримаєте підтримку в написанні сі ві та проконсультуєтеся з приводу трудового законодавства. На таких консультаціях ви можете також підняти наступні теми: аналіз професійного досвіду та професійних компетенцій, методи пошуку праці в Польщі, дізнатися, як проходять співбесіди в Польщі та отримати практичні рекомендації щодо них. Такі консультації доступні в Українському домі та в Польському міграційному форумі. Наступне місце, куди ви можете звернутися, це інформаційний центр для іноземців, що шукають працю в Польщі.
Це програма для мігрантів з України, які планують розпочати свою кар'єру в Польщі, а точніше у Варшаві. Організатором є фонд ФАЙС, тобто Фонд ініціатив соціально-економічних. В рамках проєкту здійснюється організація та проведення фахової підтримки у сфері ринку праці. В цьому центрі ви зможете пройти консультації з експертом працевлаштування, тренінги з орієнтації в ринку праці, а також стаж і практики для іноземців. Також за пошуком роботи ви можете звернутися до нас, бо ми як ніхто знаємо, як може бути складно знайти роботу людині з обмеженими можливостями. Тож переходьте до нас на сторінку, зайдіть у закладку «Кар'єра» і там знайдіть пропозиції роботи, доступні для осіб з обмеженими можливостями. Наступна наша тема – де і як створити сі ві та супровідний лист. Давайте поговоримо про те, що необхідно знати про резюме, тобто сі ві. Роботодавець, оголошуючи про вакансію, найчастіше просить вас подати резюме, яке повинно містити наступну інформацію про вас. Це ваші дані особові, наприклад, ім'я, адреса, контактний телефон та електронна пошта. Також він просить подати інформацію про ваш досвід роботи. Будь-яка робота, яка дала корисний досвід для вашого нового місця роботи. Також потрібно надати інформацію про вашу освіту, професійну кваліфікацію та додаткові навички. Ваше резюме має бути максимально стислим. Воно повинно займати одну або дві сторінки білого паперу формату а чотири. Натомість, не забувайте, якщо ви влаштовуєтеся на творчу роботу, не бійтеся користуватися графічними редакторами типу програми Canva, які допоможуть зробити ваше резюме більш креативним та запам'ятовуючим. Інструменти, що допоможуть вам створити своє резюме, це, наприклад, інструмент від europass. europass – це платформа, створена Європейським Союзом та поширена на громадян України з метою полегшення доступності для них ринку праці. Інструмент створення резюме, тобто сі ві, самостійно генерує структуру резюме, прийняту в країнах Євросоюзу. Користування ним перебігає в наступних кроках. Перше – це є редагування, тобто заповнення полів та додавання фото. Друге – це шаблон. Необхідно вибрати графічну обробку вашого резюме. А третє – це збереження у зручному для вас форматі та місці на диску. А тепер поговоримо про те, що таке супровідний лист. Варто зазначити, що супровідний лист – це є більш до-, унікальний документ, ніж сі ві. Там ви пояснюєте роботодавцеві, чому ви вибрали саме його пропозицію роботи.
На платформі europass ви знайдете не тільки шаблон до написання супровідного листа, але й корисні поради, що потрібно у нього включити. А тепер поговоримо про таку непросту тему, як закінчення співпраці. Припинення трудових відносин відбувається шляхом їх розірвання або закінчення строку дії договору. Трудовий договір припиняється за угодою сторін, за заявою однієї зі сторін з відпрацюванням, за заявою однієї з сторін без відпрацювання, а також у зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено. Трудовий договір припиняється за письмовою заявою працівника або роботодавця із зазначенням строку попередження. Строк попередження про розірвання безстрокового трудового договору та строкового трудового договору залежить від періоду роботи у даному місці праці. Цей термін становить відповідно два тижні, якщо працівник пропрацював менше шести місяців, один місяць, якщо працівник пропрацював не менше шести місяців, і три місяці, якщо працівник пропрацював не менше трьох років. У зв'язку з припиненням трудового договору роботодавець може звільнити працівника від обов'язку відпрацювання. У період такого звільнення за працівником зберігається право на винагороду. А тепер поговоримо про дуже важливу тему для наших підопічних, про те, як переказати півтора відсотки під час заповнення податкової декларації. Що ж таке податкова декларація? Кожна людина, яка офіційно працює в Польщі, має заповнити податкову декларацію, тобто ПІТ. Вона також має право переказати півтора відсотки податку на підтримку благодійної організації або підопічного фонду. Це не є обов'язком, натомість це форма допомоги, яка нічого не вартує для благодійника. Як же переказати півтора відсотки на субрахунок? У документі ПІТ в розділі «Заява про переказ півтора відсотки податку на користь громадської організації» заповніть відповідні пропуски. Номер ка ер ес. Можете його також знайти на нашій сторінці в інтернеті. Завдяки цій інформації податкова знає, що кошти мають бути перераховані до фонду «Авалон». Сума не може перевищувати півтори відсотки податку і повинна бути округлена до найближчих десятків. У полі «Додаткова інформація. Специфічне призначення», будь ласка, вкажіть прізвище та номер субрахунку особи, для якої ви хочете пожертвувати півтора відсотки податку, наприклад, Ковальський один два три чотири п'ять. Ця інформація дуже важлива для того, щоб фонд міг правильно розподілити кошти. Важливо! Правильно вказаний номер ка ер ес, прізвище, а також номер субрахунка і подання своєчасне податкової декларації є необхідною умовою для того, щоб кошти від півтора відсотки податку були перераховані на субрахунок. Ось і все. Сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною і запрошуємо до перегляду наступних вебінарів. Побачимось!